Просто мільярд позицій.
Просто якесь диво. Ми на ринку, який майже повністю про скло для телефонів, різні кавери, різні захисні такі штуковини для камер, для екрану смартфона. Ми з цим ринком вже давно працюємо, але якось останнім часом більше всі на плівки перейшли. Тобто, якщо і плівки потрібні захисні, теж можна до нас звертатися.
О, до речі, ось і плотер, дивись.
Так, саме таке щось використовується для того, щоб порізати плівку під ваш смартфон. І це такі технології вже краще, ніж просто купувати різні плівки під різні пристрої. Але самі, дивись, це саме захисне скло на камери. Жека, дивись, це фільм керамік, керамічна плітка сто D. Ну, тут можна написати хоч мільярд D.
А чому сто D, а не двісті п'ятдесят D?
Можна зробити двісті п'ятдесят D. Але це саме керамічна. Це не просто скло, яке тверде, це те, що можна вже зігнути. Ну, кажуть, що більш стійке до якихось зовнішніх факторів. Такі теж можна замовляти за допомогою компанії EDELIP Group. три МАУ, нуль три юані. Це, це десь е, півтори-дві гривні коштує одне таке стеклишко. Ну, теж прикольно, можна якісь комплекти робити. Тобто, друзі, якщо вам потрібно скло на смартфони, захисне або на камери, ми знаємо, де його шукати. У нас вже є постачальники, з якими ми давно працюємо. А якщо ви, у вас якийсь такий цікавий запит в цій ніші, то теж звертайтесь, пишіть у директ, і ми допоможемо з цим товаром.